Над озерами клекіт лелечий. Знову сонце несе в хати, огортаючи миром плечі, просить землю зерном зійти. Принесли чорнобілі птахи у дзьобах первоцвіти нам. Оживає село від жаху повоєнних болючих ран. Моє миле село лелече, ще не всіх зустріло дітей, і не всю ще зібрало нечисть, і не зникла сльоза з очей. Та лелеки летять додому, наче душі синів з війни. Най лиш Бог береже від грому тих, хто в полоні, хто живий. Над озерами сонце сходить, стелить ніжністю шлях весні. Озеряни, нехай вам родить в полі щедро хліб рясний.